Культури, 3 дня, щось приготує таке, знаєте, запропонує.
Жителі Калущини вперше святкували День району упродовж 3 днів. А розпочалося все із новинки цьогорічного святкування – проведення автофесту «Копійка», в якому взяли участь власники автомобілів моделі ВАЗ-2101 та інших ретроавтомобілів, а також залучено байкерів, чемпіонів та призерів України з автослалому.
Перший ми на слідчий рік, як Бог каже, дасть наші автомобілі, і ми, звичайно, треба трошки, можливо, скоріше про це говорити. Жителям району кращим із кращим за їхню працю, за їхнє добросовісне відновлення, які є ще сьогодні, показували молоді, які в нас були традиції.
Голова районної ради Василь Дзундза зазначив, що наступного року постараються провести фестиваль із залученням учасників на ще старіших автомобілях.
І дуже важливо, наша гостеприємність. І те, що в нас перебували,
Наступного дня відбулося ще ряд заходів, які відмітили керівники району.
Цього конкурсу. Я би хотів відмітити, ну, мені надзвичайно сподобалося і сімка Войнилівська, як
Це і урочиста сесія райради, на якій нагороджено кращих із кращих і присвоєно звання почесний громадянин Калущини визначним діячам нашого краю.
потрібно проводити свято День району. І всі сказали,
Це й відкриття меморіальної дошки Івану Куровцю, фундатору і засновнику районного будинку культури.
визначалися, які артисти би мали бути. Ми більшу ставку зробили.
спілки колишні, але для мене не так важливо, що воно там чи там.
Також в цей день у Станькові проходило День села, де відбулися
Там працюють
Робити дорогу, і майже майже це виконали.
спортивні змагання і концертна програма. А у Боднорові пройшов конкурс краси «Роксолана-2013», на який керманичі району звернули особливу увагу.
Ну, якихось 200 ми ж якось утрималися, але вся громада говорить, що потрібно. Я чув відгуки.
8 учасниць, які приймали в цьому конкурсі участь, показали високий професіоналізм у культурі. Вони і співали гарно, вони і інтелект показали, і українську кухню показали, і українську роду показали. І просто, як кажуть, мені, як можна сказати, якби навіть пересічному українцю, можна сказати, це просто було здорово. Івану Куровцю, правильна фамілія Коровець.
За словами голів району, конкурс був підготовлений на дуже високому рівні. Основне ж дійство святкування Дня району відбулося у Негівцях.
Ми говоримо про співпрацю от багатьох народів. Ми розвиток їхньої держави буде залежати в тому, будуть вони.
Керівники району переконані, свято пройшло на належному рівні.
Багато було розмов, що негівці не зможуть підготуватися для проведення такого великого свята, що нема місця, що нема цього. Хочу вам сказати, що от ми з Василем Степановичем обмінювалися такими думками. Ми хочемо сказати, що господар свята підготувався досить добре, і він зробив дуже багато роботи для того, щоб це свято відбулося. На будь-яке будівництво це все, бо Василь Степанович знає, я це знаю, бо Німець каже, я хочу будувати кафе.
Очільники району відзначили також високий рівень підготовки усіх сільських і селищних рад районних структур, які взяли участь у конкурсах, а також подумають, як їх заохотити, щоб вони і надалі вражали усіх своєю фантазією.
Секретар каже, тоді вам кафе показав, що на цьому місці тебе влаштовує.
Голова РДА Василь Петрів і голова районної ради Василь Дзундза глибоко переконані, такі свята потрібні, адже вони об'єднують нашу громаду.
Проведення цього свята не тільки те, що ми вже говорили, і я, і Василь Іванович, там наша культура, наші традиції, наше гостеприємство.
Свято Дня району – це не тільки свято, щоб ми погуляли, це є підведення підсумків нашої роботи, раз. Друге, це є дуже така обмін досвідом між сільськими громадами. Нам треба давати можливості для того, аби люди між собою спілкувалися. А така можливість є от раз в рік, і ця можливість об'єднує наші громади.
Іноземні делегації, присутні на святі, були надзвичайно вражені, стверджує Василь Степанович.
Учасник конкурс «Роксолана 2013», але
Наші гості вражені тим, що українці дійсно є надзвичайно великою нацією, що українці дійсно в Україні Є серйозний патріотизм, я підкреслюю, серйозний патріотизм, перш за все, щоб відроджувати, підтримувати і примножувати наші українські традиції.
Цьогорічне святкування Дня району провели без залучення бюджетних коштів.
При Ющенку був такий безсмертний, він був голова адміністрації.
Очільники району запевняють, що без допомоги спонсорів святкування б не було.
Для того, щоб краще стало від того жити людям.
І думають про передбачення хоч невеликих бюджетних коштів на проведення таких дійств надалі.
Наше завдання – зробити краще життя.
Такому.
Дуже важко нам було передбачити все те, щоб профінансувати і щоб щось було не зірвано, так можна сказати. Тому ми пішли тим шляхом, що наші спонсори напряму проплачували відповідно те, що треба було, скажімо, і технічне забезпечення, і сцена, і, скажімо, деяких виконавців, ті, які були залучені.
Звичайно, що на такі свята нам все-таки треба передбачати якісь певні кошти на фінансування, тому що дуже важко вирішувати дуже багато, ну надзвичайно багато питань, які пов'язані з таким великим дійством, яке відбулося в нас в неділю.
До речі, генеральним спонсором свята виступила компанія «Даноша».
В другому році цю пісню «Два кольори», це моя любима пісня, я заспівав.
Немало допомогли й інші товариство «Карпатнафтохім» та підприємці району.
У нас же є відкритий войниловий бізнес-центр, який
Щиру подяку висловлено перевізникам, які займалися перевезенням сільських громад.
У медицині, чи в освіті, чи в сільському господарстві, чи в промисловості.
Керівники району висловили слова вдячності і організаторам свята, начальнику відділу культури РДА Тетяні Молдавчук та режисеру свята Олександрові Новосаду.
Вони стали просто, у нас є три проекти. Чисте довкілля, краще технічне село определяється саме.
Багато роботи довелося виконати і господарю свята Негівському сільському голові Богдану Вагілевичу.
Василь Степанович знає, я це знаю, бо він знає це по
Загалом очільники району подякували усім сільським головам та їхнім територіальним громадам за персональну участь у святкуванні.